Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися ефективно переносити спеку. І нікуди ми від неї не дінемося. Ми самі викликали глобальне потепління, наша нерозумна господарська діяльність викликала оці кліматичні зміни. І така погода, як зараз, в майбутньому буде все частіше, сильніше і потужніше. І тому дуже важливо навчитись переносити цю, цю спеку без шкоди для свого здоров'я. Бо вона це не тільки шкода здоров'ю, це навіть небезпека для здоров'я. Звісно, при таких високих температурах, як сьогодні там тридцять один, а то було і тридцять шість, дуже великі втрати вологи. Якщо в наш організм втрачає велику кількість вологи, йде з одного боку йде згущення крові, з другого боку викликається ціла череда таких порушень в організмі. В чому вона полягає? По-перше, таке згущення крові – це навантаження на серце і навантаження на нирки. І в когось хворе серце, воно навіть може не витримати, з одного боку. З другого боку, там перегрів організму викликає, якби організм починає захищатись, а захищатись він повинен збільшити випаровування вологи. Тобто ми втрачаємо цю вологу і перше, що порушується кровообіг, ускладнюється робота серця, погіршується робота нирок. Це навантаження велике в результаті на судини, а раз навантаження на судини, це вже вплоть до судинних катастроф, інфаркти, інсульти і так далі. І тому важливо навчитись ефективно якби допомагати організму, щоб не було не тільки інфарктів, інсультів, а щоб легше переносили, не було ніякої шкоди. Ну, що перше робити? Зрозуміло, ви втрачаєте вологу, сам висновок напрошується, потрібно збільшити питний режим. Тобто, да, стандартні рекомендації, більше пийте вологи, але не прохолодних напоїв, там, не чаю, а саме води, чистої води більше. Ну, скажімо так, щоб не було там перевантаження, не було набряків, десь півтора літра для здорової людини досить. Рідко кому більше, але, звісно, це я б не виходив би вас, якби тільки були якісь стандартні рекомендації. Я хочу вам порадити, як зробити так, щоб наш організм максимально ефективно використовував ту вологу, яка в ньому є. Чому? Тому що, якщо йде втрата вологи, розумієте, обезвожується все, обезвожуються судини. Якщо обезвожуються судини, то стінки становляться більш сухі, до них налипає все. То, що в крові є, це теж небезпечно, тому що якщо там є якісь там речовини, які імунітет вважає за токсичні для організму, він буде знищувати разом оці, оці токсичні речовини, буде знищувати разом з клітинами судинної стінки.
А тоді будуть виникати пристіночні тромби, тому що організм повинен закрити ці пошкодження цими. Ну, виникнення тромбів – це погіршення кровообігу, тому що просвіти судин зменшуються цими пристіночними тромбами. І навіть може виникнути загроза, що цей тромб може відірватися і навіть зупинка серця. Ну і, звісно, інша причина. У нас в крові найбільше еритроцитів. Еритроцити, на жаль, починають злипатися в такі стовпи. Не, не окремі клітини, злипаються в такі стовпчики, це не тільки порушує кровообіг, кровообіг стає холостим, тобто він транзитний. Еритроцити повинні доносити кисень, ну і доносити поживні речовини, але якщо вони злипаються от такі стовпчики, оці формені елементи крові не можуть виходити через стінки капілярів, а транзитом якби проходять і до наших клітин не доноситься ні кисень, ні поживні речовини. Це не тільки прискорення старіння, це й дуже небезпечно для організму і так, коли порушення кровообігу. Тобто, перше, що нам потрібно зробити, це навчитися так, щоб не було цього. Як це зробити, я вам скажу, що одною водою тут не обійдеся. Но якщо до цієї води додати двічі на день, скажімо, по тридцять, там, сорок капель, бачите, я тримаю гелосін, що це за засіб? Це препарат, є який індуктором власної гіалуронової кислоти в організмі. Гіалуронова кислота потрібна не тільки для того, що так привикли, що це косметичний засіб, от завдяки цьому зволожується шкіра, стає атласною, цього мало. Гіалуронова кислота повинна змащувати все в організмі, все, що є. Починаючи, скажімо, з суглобів, починаючи з міжхребцевих дисків. Хребцевих дисків, якщо вони тягнуть вологу, вони розсувають хребет, і якщо тіла хребців розвиваються, перестають перетискувати нервові закінчення, і імпульси від головного мозку вільно проходять до наших органів. А це керування вегетативною нервовою системою всіма нашими органами. Тобто ви покращуєте всі процеси в організмі за рахунок ось ось цього. Не тільки. Інше. Змащуються електроцити, які перестають злипатися. І кровообіг стає вільним, і реологія крові покращується, і у вас живлення киснем клітин, це ваші сили, це ваша працездатність, це ваш стан. Ну і, звісно, цим ви викликаєте цілу низку позитивних змін в організмі. Більше того, це чудовий косметичний ефект, у вас йде покращення, тому що, як думаєте, що пересихає шкіра, пересихає не тільки шкіра, пересихають всі, і органи пересихають, і тканини наші, а тут все буде насичуватись, змащувати гіалуронова кислота, все буде насичуватись вологою, все буде оживати, все буде правильно працювати. Так що, якщо ви будете використовувати в жару один-два рази на день гелосин, Ви дуже величезну користь організму дасте і будете не просто легко переносити оцю жару, а й, скажімо, не буде ніякої шкоди для вашого організму. Але ж є й органи, які страждають, то що найбільше страждає серце? Згущення крові, все одно впливає, що опір, скажімо, периферичний збільшується, і серце повинно затрачувати більше зусилля, щоб перекачувати цю кров. Більше зусилля буде серце закачувати, це підвищуватись буде тиск. І, звісно, ну, якщо буде застосовувати геласин, це буде там ситуація покращиться, але серцю в таку жару треба допомагати, тому що це найбільший, найбільш навантажений орган. Він день і ніч все одно буде працювати. Жара, не жара, а йому треба забезпечувати кровообіг. І тому, якщо ви ще додавите до цього хоча б раз в день, от я використовую особисто мультикор, але ви можна використовувати наш кордевіт. Ну, різниця в чому? І кордевіт, і мультикор, вони покращують обмінні процеси в серці, і, як я би казати, серце якби оживає. Але, каже, мультикор – це більш досконала модифікація кордевіта, яка ще не просто покращує всі метаболічні процеси в серці і там його скорочення регулює, вони ще до, до цього ж збільшує наповненість лівого шлуночка. Це фракція викиду лівого шлуночка, це більше крові в судинах, це краще забезпечення киснем і поживними речовинами. Так що різниця яка, то що трошки, скажімо, більш досконалий, але він трошки більш дорожчий. Так що ви дивіться, вибирайте або скористуйтесь кордевітом, він дуже ефективний і покращує переносимість навантажень, і в жару теж незамінний. Або, хто може, мультикором, це ще більш ефективно. Ну, скажімо, це головні, скажімо, рекомендації, тому що це найбільше то, що страждає. Но в когось страждають там нирки, в когось там судини, це вже далі по своїм там проблемам можете додати. Якщо зайдете на сайт, ви знайдете. В кого, скажімо, понижений тиск і венозний кровообіг погіршений, ви можете скористатись нашим провеном. В кого проблеми з нирками, в жару на нирки теж навантаження збільшується, скористуйтесь нашим або нефропатіном, або омовітом. Нефропатін і омовіт – це теж модифікація одного того ж препарату. Омовіт – це більш досконала його модифікація, ну вона чуть-чуть дорожча. Ну, достатньо скористатися і нефропатіном, але це я підкреслюю, це в кого проблеми там, в кого там з венами, в кого проблеми з нирками, а обов'язково, якщо ви скористуєтеся цими двома засобами, що я вам рекомендував, геласін і мультикор або кордевіт, ви не тільки легко будете переносити жару, а й уникнете багатих небезпек, уникнете судинних катастроф. І запам'ятайте, готова, треба звикати, треба готуватись, тому що ці процеси будуть поглиблюватись, перегрів атмосфери буде збільшуватись, так що жара буде ще, ще більш потужна.
Так що навчіться зараз же боротися з нею, і ви не тільки уникнете багатьох небезпек, ви покращите свою якість життя. Так що бажаю вам доброго здоров'я і легко перенести цю жару і дочекатись того часу, поки ми виправимо клімат, щоб більше такої жари не було.